Доброго дня, шановні телеглядачі! Знову з вами телепередача «Новий погляд», яку представляє Хмельницький благодійний фонд «хесед Бешт» і общинний центр «Тхія», що на Кам'янецькій п'ятдесят вісім. Друга світова війна вже давно стала історією, але її наслідки до сих пір відчутні для багатьох громадян нашої з вами держави і мешканців Поділля. Трагедія села Мацьківці, яке знаходиться недалеко від обласного центру Хмельницького, вражає своєю жорстокістю навіть дотепер. Позаяк у, під час Другої світової війни тут були знищені тисячі невинних людей, які просто-напросто не годилися для роботи у Німеччині. Про це раніше міг розповісти вам кожен житель села Мацьківці, але, на жаль, до сих пір і таких людей лишилося небагато. Тому сьогоднішнім гостем нашої студії є Казимир Казимирович Рекель, який народився у селі Мацьківці і до сих пір пам'ятає ті страшні часи, коли там відбувалися масові розстріли людей. Доброго дня, Казимир Казимирович, ми раді привітати вас у нашій студії.
Доброго Доброго дня.
І, і сьогодні, якби для наших глядачів е, слід розповісти про всі ці події, які ви пам'ятаєте, те, власне, що є трагедією села Мацьківці.
То дитинство таке було, в полях ми скрізь ходили до лісу, це там, де ці були трагічні місця. І, а ліс якраз примикає до траси. І от з самого, самого раннього дитинства мати наказувала нікуди не лізти, тому що скрізь це було, це дуже опасно було. От. Ну ми ходили, значить, до лісу, так. І е, мати і батько, батько розказували мені з самого раннього дитинства, що там були страшні, страшні, трагічні випадки в цьому місті, в цих лісах, в тому лісі. Значить. І ми отак приходили до того яру, і це ж, це ж людина просто жах такий, воно просто собі уява працювала скрізь дуже, що як так? І дійсно там обрив такий, ставили цих людей по розповідях, всіх людей. Значить, і стріляли їх. Вони падали туди в яр, і там їх засипали. В селі був табір, огорожений колючою проволокою, а в тому таборі тисячі цих, значить, бідних людей. А їх з табора їх відвозили, допустим, в таборі це був якби концентрація, а потім відбирали і вивозили до, ну, Германії. Вели шлях, від села до шляху, і там сажали на транспорт і возили. І, значить, були такі е, постійно випадки, що або привозили звідкись їх, або виходили з села, їх гнали партіями. То там всілякі були люди, були немічні старі, діти були дуже багато. І по дорозі робилося погано, їх так і не доводили навіть до, до, до траси, і тут же розстрілювали. От в лісі там, і прямо біля самої траси, там, де той яр знаходиться, там Досі видно, що дуже яр, там ця такий, е, глина, це все, їх ставили і там розстріляли. Вони падали і їх засипали, як я вже казав. Ну, ми як діти, то собирали гільзи, там ходили, ну все це ж було видно. І це дуже вразило душу. І ці місця по сьогоднішній день лишилися, так як в лісі ця могила, навіть мені розказувала моя сестра старша, двоюрідна, що люди рухалися, їх засипали, ще були живі. І от один випадок, коли розказується, що коли одна жінка йшла з дитиною, в неї був мальчик. І коли вже вона зрозуміла, що їх ведуть на розстріл, то вона встигла цього хлопчика відпихнути в кусти. Вибрала момент і типа і сказала: тікай. І він пішов по полях, щез. Ну, а їй зрозуміло, що її розстріляли. Аж потім колись оказалося, що цей мальчик, хлопчик той, він в Волочиськах опинився і живе там до сих пір. А ці люди, які в яру, по сьогоднішній день вони там засипані, лежать. Їх же ж всіх не могли зібрати. Тоді розстрілювали де хочеш, і на колгоспі розстрілювали, там же в лагері, і в лісі, і ті, які привозили партії з різних там районів, то їх, може, такі були, що вони навіть не могли дойти до села. То їх тут розстрілювали там, в цьому ярі, прямо при трасі. От. І на цьому все кінчалось. От такі страшні спогади я вам розказую.
Ну, все ж таки, фактів розстрілу було багато, це були різні місця. Але проблема заключається в тому, що е, зараз ми говоримо конкретно про це місце, яке зараз для громадськості зовсім невідоме.
Це місце знаходиться конкретно, якщо ми їдемо, остановка Мали... з города до Малинич, остановка Малиничі. І от іменно на, на узбіччі того яру там, значить, були ці розстріли. Там досі, досі, досі видно, що такий обрив, яр, і там дуже зручно їм було розстрілювати і зразу закопувати, ну, засипати цих людей. Це розказують всі жителі, дуже багато жителів, які пам'ятають, що там було, там ділось оце іменно страшні злочини оці.
Наразі я попрошу показати знімок зі супутника, на якому добре видно обведене місце розстрілу, про яке зараз ведеться мова. Також іншим маркером зверху на фотографії ми можемо бачити пам'ятник, який стоїть і донині, і на якому зазначено, що тут поховані жертви фашистських репресій. Скажіть, будь ласка, а що тоді виходить, якщо розстрілювали у яру, що це за пам'ятник, що, які люди там поховані, і чи відбувалися розстріли безпосередньо на тому місці, де зараз знаходиться цей пам'ятник?
Як мені розказували люди, очевидці того всього, то вони бачили, бо було видно з села, як людей розстріляли іменно там, при трасі, в тому яру. А їх звідти вже підбирали частково і відвозили до лісу, і там могилу закопували. Ну, дуже було зручно їм розстрілювати в тому яру, тому що люди зразу падали і там зразу засипали їх.
І тоді скажіть, будь ласка, чому якби це місце, цей яр не був ніколи позначений як місце великих розстрілів? Я розумію, що це були радянські часи, коли не прийнято, напевно, було про це говорити. Але, можливо, є інші передумови того, що ця трагедія дійсно замовчувалася.
Було зручно зробити могилу в лісі, щоб там було гарно. А там, де який, та й той яр, тут траса, дорога, тут там не було де. Хоча могли би і там зробити могилу, бо розстрілювали вони скрізь. То я, я собі так думаю, що, знаєте, і скрізь розстрілювали людей. Ну і там стріляли іменно при трасі, тому що, допустим, привезли з району, воно, вони вже люди не могли навіть йти. Тут же на місці розстріляли. А потім їх вже вирішили зробити там могилу. Значить, навіть я ще, будучи в школі, потім вже, коли був старший, то ми збирали ці всілякі там, значить, ну, кістки, і їх робили багато могил. І на території села в клубі зробили могилу, і в лісі зробили могилу, а там чомусь не стали, тому що не, ну, не було смисла, чи як, і зробили її іменно там, іменно в лісі.
Тобто місць розстрілів загалом було багато, більших, менших, але це місце розстрілу було наймасовіше.
Так, між найбільш вразливе, тому що воно було на горі, його бачили люди з села, це ж якби село в долині, і все було видно, розумієте? І все це люди наблю... ну, спостерігали. Там дуже багато жертв, значить, знищено людей.
Загальна площа місця, про яке ми говоримо, займає приблизно п'ять гектарів території, яке зараз поросло дубами і має форму чаші. Я пропоную нашим глядачам переглянути короткий аматорський ролик, який ми відзняли безпосередньо на місцях розстрілу близь села Мацьківці.
В виде двух арок, как бы, ну, в древнейшие времена, вот сейчас я покажу, вот на каком-то, ага, вот это, вот это место, где въезд. Вот тут стояла корчма, это было еще до войны, корчма, придорожная корчма. Вот. Здесь их становили шеренгу. Этой дороги не было. Она возникла, э, как появилось дачное вот это вот поселение.
Это ж дача.
Да, это да. Вот это было э, вот такой яр, это он шел вот так.
Я понял.
Значит, вот там, где столб электрический, там трактор стоял, и там были горы глины, они срывали все.
Угу.
И вот здесь их становили и стреляли, и они все падали сюда.
А, просто стреляли. Ага.
Трактор их зарывал, поняли?
Ага.
И вот это яр называется. Это яр все в дубах. Такая чаша, понимаете?
Ага.
И вот это пять гектаров этих, или там сколько, два, это все, оно как бы, я считаю, что это святое то место. Потому что все они тут лежат. То, что сверху забрали там и вывезли туда. Сейчас мы поедем, понимаете?
Угу.
Вот это вот это место.
А как вы сказали, что забрали? Тут что, как, э, какие-то эксгумация была и...
Никого не было, ну лежали.
А кто ж забрал? Э, а,
Ну люди, это бригада, их,
а в какие года это было? Э, во время войны или уже после войны?
да, не пост. Короче, эта бригада, они их отсюда забирали и при них.
При немцах?
Да, даже если, допустим, не зарыли сверху, даже нельзя оставлять, то их всех туда. А остальные трактор зарывал, да.
Ага. На подводы и все.
Остальные трактор зарывал, зарывал, зарывал. Вот. Видите, вот тут вырезают теперь. И вот это вот, если оно будет платное, этого всего не станет.
Ага.
Тут сразу возникнет коттедж один, два, три, и мало ли что. Вот поэтому <coughs> вот я вам рассказал. И слава Богу, что вы сейчас это увидели моими глазами, то, что я вам рассказал. Так?
Да. А почему вы решили, что именно это место, а не там же тоже яр какой-то?
Вы поняли? Нет.
Или именно вот эта излучина?
Не, именно тут. Именно тут. Потому что я, у меня был друг, он там жил, он там жил. И мне, ему мать, я же говорю, я же интересовал, где именно, это интересно, потому что, ну как это так можно, можно не подумать, как это все было.
Да, да, да. Ну да.
Если мне рассказала мать, отец, ну да, мы же сюда, мы ходили сюда, я говорю, собирали, даже гильзы собирали вот тут вовсе, потому что это было все.
Угу. И именно вот это место идентификация была. Угу. Ну а как вы, вот как творческий человек, как бы вы бы видели бы, что тут можно сделать? И вы же, наверное, уже думали не раз на эту тему.
Да, да, я думал.
Вот, вот понимаете?
Я бы хотел, чтобы э, то, что там в лесу, оно убогое, вы сейчас увидите. Стояло здесь, но такое, если же оно достойно это место этого. Если нет, то что?
Нет.
Конечно, надо.
Так я просто говорю.
С гранита с черного, какой-то красивый обелиск с надписями, скамейки. Это же место, вы посмотрите, что делается. Тут должны люди, э, это ж э, все равно, что э, Холокост или как. Ну, а что, какие вот движения архитектурные, то это уже дальше будет.
Я понимаю, Холокост. Вот.
Там почему-то стали мусор бросать. Мне это тоже не нравится очень. Ну, вы понимаете,
Но я понимаю так, что туда в глубину никто не водил.
нет.
Они вот тут вот вывели, тут расстреляли, затолкали, и, и все.
Да, и чем побыстрее, и все, кто там, да, что.
Кто там куда водил, оно, кто там кого боялся.
Да, какие-то... Послушайте, это надо было и конвой, и то, и то, и то, а то траги нету.
Вот. Да. Да. То есть можно говорить, что вот этот участок, что там ничего нет.
И не надо ни протокол. Да.
Вот тут, если есть, так вот, вот тут, там, где мы стоим.
Вот тут да, там нету. Тут только...
Ну вот там, видите, вот где заканчивается посадка, там колхоз, территория колхоза. И там было гетто. Ну представьте себе, с трассы, чик сюда, да? А вот то их оттуда, здесь не стреляли. Оттуда их собирали и сюда привезли. Что ж там оттуда взяли и сюда привезли? Ну ничего не взяли, потому что братская могила, там несколько. А вот они здесь лежат. А фактически то там. Ну, а вот этот враг, это тут они сбрасывали все эти, эти студебекеры.
Тобто ви на власні очі могли оцінити ситуацію, наскільки великі масштаби і який насправді великий цей яр. Але давайте повернемося у площину обговорень теми гетто. За архівними даними Служби безпеки України, які залишилися у спадок від Комітету державної безпеки, на території Мацьковець, так в принципі, як і на, всього, на території всього Поділля та окупованої території, працювала у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році надзвичайна та повноважна комісія, яка визначала масштаби е, із е, завданих збитків від окупаційного режиму. За свідченням цієї комісії, у селі Мацьківці знаходилося єврейське гетто, яке нараховувало до декількох сотень його мешканців. Надзвичайним є факт, що у, власне, селі Мацьківці єврейського населення не було. Тому ті люди, які потрапляли до цього гетто, це були люди, які були переселені з інших районів Хмельницької області або інших регіонів. Також достеменно відомо, що одного із колишніх поліцаїв було притягнуто після війни до відповідальності за розстріл шістдесяти двох людей єврейської національності, які перебували у гетто і працювали на відновлення доріг. Щось схоже до цього ми могли також спостерігати у селі Лезнєве, де також була створена так, так звана дорожня бригада, і де також євреї працювали на відновлення доріг. Чи є свідчення того, де було розташовано гетто, і хто був бранцями цього гетто, можливо, є якісь такі дані?
Я вам розкажу випадок один. Значить, на території села Мацьківці було гето, це була територія окружності, може, навіть з пів кілометра, опутана колючою проволокою. І на цій, за цією проволокою знаходилось дуже багато, не тільки євреїв, дуже багато цих полонених, які їх собирали, концентрували там в цьому гетто, значить, і відправляли на Германію. От. І, а якраз в моєї матері був хлопчик, мій брат, тобто, Він сорок першого року народження. Йому було десь три роки, чи може чотири, я там по датам це треба буде звіритися. Так от вийшло так, що ця дитина, пере, ну як то зі старшими прийшли туди, бо ж їм носили там їсти давати, що-небудь, якийсь кусочок хліба чи щось. І ця дитина перелізла через проволоку туди, до них. І уявіть собі, як це було страшно, коли вона щезла в цих, в натовпі цих людей. Вони там її там гралися, все. І мати з переляку, вона от прибігла і куди, як? Ну, ілі вона впросила того поліцая, щоб дозволили їй хоча б знайти його, та хоча б не за, ну, за проволокою. І коли, значить, коли ця дитина, ну, підвели його і випустили, якби, вона його з переляку схватила і в стані афекту відбігла з ним, Боже мій, тільки лиш би подальше від цього. Але до сих пір невідомо, чи це ця дитина була, чи це не ця. Тому що це, ну, це остається якби загадкою. Тому що от брат мій, от, він дуже похожий на, навіть не похожий на нашу, на нашу сім'ю. Він дуже похожий на людину, яка якби ізраїльського походження.
Цей факт дійсно свідчить про те, що за цим колючим дротом перебували люди єврейської національності, які там працювали.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи є свідчення про те, звідки приїжджали ці люди? Адже у Мацьківцях не було єврейського населення, тому очевидно, що їх привозили з якихось інших населених пунктів.
Ну, на сьогоднішній день це відомо, що це були люди з всіх кінців, як би сказати, області. І з Гвардійська, і з Славути, і з Ізяслава. І всі їх звозили в одну, значить, в одне, в один лагер. Але ж там були різні люди.
Так, ви упомянули Гвардійськ, це теперішнє, теперішнє село Гвардійське, колишнє містечко Фельдштин. І також з архівних даних достеменно відомо, що у селищі Фельдштин на той час вже було сформоване своє гетто. триста людей із Фельдштина були перевезені до села Мацьківці, до гетто села Мацьківці, задля тих самих робіт на відновлюванні дороги. І, очевидно, вони також знайшли останній свій прихисток у цих могилах, про які ми сьогодні з вами говоримо. Але скажіть, будь ласка, чи багато ще лишилося живих свідків тої страшної трагедії, або хоча б людей, які щось пам'ятають і знають про це місце?
Так, такі люди ще є, залишилися, хоча вони вже дуже старенькі, але є. І є і навіть більш молодші, і їх можна знайти, і може, вони можуть дати свідчення такі самі, як говорю я, що таке було, там такі жахливі е, події.
З тих кадрів, які ми відзняли на місці розстрілу, видно, що вже впритул до цього яру наближаються житлові будинки, напевно, там якби є земельні наділи селян, і те, що траса знаходиться поруч. Тобто це місце якби є, напевно, економічно привабливо для інших людей, але чи дійсно ці люди можуть знати про те, що там відбувалися такі страшні події?
Ну, наразі це місце ще якби залишилося, як воно було.
І, звісно, воно нагадує ці жахливі часи. І ця гарна чаша, вона би могла стати таким меморіальним свідком цих подій. Вона потребує там якоїсь пам'яті. Я думаю, що дуже було би бажано, якби на цьому місці хоч би якась стала відзнака того, що тут такі були страшні події. Там можна було поставити якийсь обеліск, щоб люди бачили, що тут дійсно були жахливі події. Тому що там ця могила в лісі, вона, ну що, вона там є, її ніхто не бачить, ніхто там навіть не навідується. А тут, коли, де були основні ці події, то тут воно якби стоїть і якби ніхто нічого. Я би хотів би, щоб це місто не спустошили, так як, можливо, сьогодні всі спустошується все, що тільки це, а щоб це місце мало відзнаку якусь.
Отож, відомо, що там достеменно загинуло триста шістдесят дві людини за архівними свідченнями. Наразі точної кількості, яка обчислюється сотнями, ми не можемо встановити за сплином часу і відсутністю ідентифікації у архівних згадках. Але те, що це місце дійсно просочено кров'ю сотень невинно убієнних жертв, заслуговує на увагу громадськості. Люди повинні знати та поважати трагічну історію свого рідного краю. І ми вдячні вам за те, що ви така людина, яка не пускає історію на самотік, а дійсно намагається донести до людей правду про ті страшні часи, коли людське життя не вартувало абсолютно нічого.
Ну, розумієте, я на протязі, на протязі всього свого життя бачу очима своєї матері, цих очевидців. Я бачу це все очима. Я ніколи не забуду цього. Я хотів би, щоб це місце було відзначено, як ви сказали. Я не знаю чим, якимось обеліском, якоюсь пам'яттю такою достойною, бо це ж це просто е, жахливі часи. І ми мусимо, щоб люди бачили і знали це, що там робилося. Цього не можна так упускати.
На цьому наша передача підходить до свого завершення. Сьогодні з нами був у гостях Казимир Казимирович Рекель, народжений у селі Мацьківці і свідок страшних подій Другої світової війни. Якщо вам є що сказати, ви можете стати гостем нашої студії, звернувшись до общинного центру «Тхія» за електронною поштою або телефонним номером, який зараз бачите на екрані. Це була телепередача «Новий погляд». З вами був ведучий В'ячеслав Нагнибіда. До нових зустрічей!